Піднімай, піднімай. Оп, єсть. Є, друзі, ще один. Це що робить? Йолки-палки. Чуть не вирвав удочку з рук. Лесочка ж тонюсенька, треба попускати, бо одірве й мармишку. Минулого разу одну мармишку мені таки одірвав якийсь кабан. Ти диви, що робить? Ти диви, що робить, стартує як. Ну, конечно. Став поперек лунки і не вилазить. Дивіться, поперек лунки застряг. Не, не влазить. Блін, маленька лунка.
Всім привіт, друзі! Всім добрий ранок. Можливо, це вже буде в мене одна з останніх або передостанніх рибалок на карася. Через декілька днів уже впригнемо з зими прямо в літо, тому що рисують по прогнозу тринадцять-п'ятнадцять градусів тепла. Але сьогодні ще поки в нас морозець, зривається невеличкий сніжок, і я вже, як ви можете бачити, друзі, на льоду. Сьогодні хочу половити карася. Декілька днів тому назад я тут був і половив, знаєте, таких жирних кілограмових карасів. І ось сьогодні вирішив спробувати половити їх знову. Зараз подивимось, чи вони тут залишились, чи може вже десь мігрували. І якщо карасик є, спробуємо його половити.
Зараз, друзі, подивимось, чи тут є карась, чи він може кудись мігрірував. Не знаю. До речі, дуже часто в коментарях ви запитуєте, що в мене за підводна відеокамера. Ось так вона виглядає. Ось її назва. Кому цікаво, ставте на паузу і шукайте в інтернеті, тому що я її купляв вже досить давно, і посилання в мене на неї, друзі, не лишилося. Так, ось зараз запустимо тут десь по глибині до чотирьох метрів майже. І подивимося, що у нас тут з карасиком.
Ну що, друзі, я не знаю, видно вам чи ні, але ось бачите, є трошки карасики, ось пропливає. Ось іще один, бачите? Це я обійшов десь, мабуть, штук десять-дванадцять лунок. І ось нарешті знайшов в одному місці. Коротше, тут і розпочнемо, там воно видно буде.
Для сьогоднішньої рибалки, друзі, я взяв удочку з боковим кивочком довжиною шістдесят сантиметрів. Саморобна ось така мармишечка вагою нуль тридцять п'ять грама і гачок гамакацу, здається, чотирнадцятого розміру. І теж саморобний боковий кивочок. Ще в мене є пара удочок для стоячки, але я не знаю, чи ми будемо їх ставити. В якості наживки в мене сьогодні свіжий крупненький мотильок. І зараз сядемо на ту лунку, де я вдалечині побачив, наче таке, як силуети парочки карасиків. Але щось мені не подобається, що його майже не видно. Обійшов весь приямок, всю ямку, всі ті місця, де минулого разу ми ловили, то зараз його тут немає. У мене там ще є одна запасна водойма, на якій я рибалив також карася в цьому році. То, можливо, переїдемо пізніше туди, якщо тут клювати буде, подивимося.
Тільки опустив, друзі, перша лунка і відразу покльовка. Ви бачили, я йому просто положив під носа. Лунка мала. Лунка мала, не влізе. Ох, там і кабаняка. Ні, вліз таки. Таки вліз. Ось він є перший, друзі. Перша лунка, тільки опустив і відразу покльовка. Ви це бачили? Я навіть не очікував. Дивіться, який лапоть. Такий грамів десь вісімсот, мабуть. Перший є. Майже цілі залишились мотилі. Зараз пару штучок доживемо. Дивіться. Є тут. Підряд, другий підряд. Другий підряд. Не хочу шуміти, а луночка то маленька, ну це трошки менше. Цей трошки менший, такий грамів чотириста, мабуть, той значно більший. Рибаки собираються. Один прийшов, лунки поряд почав бити, другий прийшов, поряд почав бити. Зараз мене тут обрубають. Піднімай, піднімай. Оп, єсть. Єсть, друзі, ще один.
Дивіться, що робить? Йолки-палки. Чуть не вирвав удочку з рук. Лесочка ж тонюсенька, треба попускати, бо одірве й мармишку. Минулого разу одну мармишку мені таки одірвав якийсь кабан. Ти диви, що робить? Ти диви, що робить, стартує як. Ну, конечно. Став поперек лунки і не вилазить. Дивіться, поперек лунки застряв. Не, не влазить. Блін, маленька лунка. Мабуть, більше вже не хочу його пугати. О, проліз. Проліз кабанчик, проліз. Дивіться, який дядя. Оце дядя, да? Оце так дядя. Ух, красень. Так, зараз ми йому, мабуть, свіженьких мотилів сюди. А ці туди. Ще одна покльовка, друзі. Сів на кимось зроблену лунку. І відчуваю, що я його тут не витягну.
Тому що луночка ну дуже-дуже маленька. Прям дуже маленька. О, кабан там. Лесочка рипить. Все.
На весну має готові.
Дивіться. Морда вперлася в лунку. І ні туди, і ні сюди.
Розрубаєте?
Не проходить.
Зараз попросив мужика.
Там, де мала лунка, клює велика.
Це закон подлості.
Дивіться, яка мордяка там.
Що у нас тут ще жирунки.
Те яка мордяка.
О.
А луночка малесенька. А ну, получиться її розрубати.
Ні, давай я буду держать.
А я рубать.
<laughs> А ти рубай.
Ну, давайте.
Ага.
Зараз уже вилізе воно.
Да, вже добре буде. Тепер пробую за жабра. О.
О. Оце він, да?
Тут і більше є, ми більше ловили.
Такий грам вісімсот, мабуть, десь.
Так, осторожно лесками.
Ага, дякую. Я з ним, друзі, справився.
А що значить сідати на чужу лунку, а луночка така манесенька.
Клює.
Але ж видовбали на силу. Зараз поміняємо мотилька і спробуємо ще, може, хоч один.
Покльовочка, друзі, гарна. Красиво, як кивочок підняв. Ти стартуєш як. Ось такі бойки тут карасі. І розмір же ж у них приємний. Опа. Минулого разу були крупніші попадалися, але такі, знаєте, теж такі нічогенькі. Ну, в середньому десь триста-чотириста грамів. Ось такі, друзі, карасі. Гарний розмір. Покльовки красиві. Рибалочка огонь. Просто огонь. Дуже шкода, що це вже, мабуть, у мене, якщо не остання, то передостання риболовля, тому що сьогодні вже тепло, а на завтра ще більш тепло. І потім взагалі вже майже літо почнеться. Плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять до кінця тижня. Ну що, друзі, трошки підловився я зранку. Зараз така трошки затиш, перестав клювати. На камеру це підводну, це взагалі незабуваємі, друзі, зйомки, незабуваємі відчуття. Дивіться, декілька карасиків я впіймав, мабуть, штук шість чи сім, два, чотири, шість, сім штук поки що я впіймав. Але час до вечора ще є. Дивіться, які лапки. Ух, карасі гарні. Зараз трошки бахнемо чайку. О, і продовжимо ще знімати і ловити отакі, отаких кабанчиків. До речі, напишіть в коментарях, як вам підводна зйомка покльовочки карася. Ви бачили, як окуні там стоять, косяками прямо дивляться на мармишку. Блін, кайф. Ти сидиш і як по телевізору просто все дивишся. Офігезно. Покльовочка.
Що, клюнув?
Не добрав, зараз добере.
Бачили? На камеру прямо. Начав брати, я підсік мимо. І другим разом він нікуди не дівся, добрав. Добрав, і гарна така покльовка була. Високо підняв. Ух, ти стартує як. Гарний кабанчик. Зачепився за камеру. Де ти там? Ось він. Оце він і клював. Дивіться, як заїв. Клас. Вообще. Рибалка в приглядку, друзі, це щось неймовірне. Дивіться, як заковтнув. Всю мармишку заковтнув. Круто. Ну, зараз ми йому туди свіженьких мотильків надінемо. І ще будемо підглядати, хто там цікавиться нашою мормишкою. О, пішов, піддався. Опа. Ще один до заліку. Гарненький карасик. Чим дужче тепліє, тала вода йде під, під льот, тим краще, друзі, обзивається карась. Але ж дуже швидко все тут потане. Приїдемо, половимо тут на поплавочок, на удочку. Спочатку плотва на пслі повинна почати клювати. Я думаю, що на наступному тижні вже, друзі, будемо виїжджати, пробувати ловити плотву.
На річку Псьол, а потім і карасик на поплавочок де-небудь спробуємо половити.
Есть. Бачили? На камеру прямо. Я запутався за, за кабель. Бачили? Покльовочку на камеру. Підійшов, клац. І єсть. Мотильки навіть цілі залишились. Зараз ми його туди по новій зарядимо.
Іди сюди, Барбоскін. Друзі, ще одна покльовочка. І ще один гарний карасяка. Розійшлися карасики, друзі. Клюють гарно сьогодні. Ну що, друзі, на годиннику друга година дня, і я вже вирішив збиратися додому. Е, мені ще далеченько йти до машини, і рибки я вже підловив предостатньо. Бачите, вже навіть хвости виглядають із торбинки, вже карасі не поміщаються. Риболовля сьогодні була, друзі, просто огонь. Ви подивіться на цих монстрів. Це, мабуть, найбільший такий десь грамів вісімсот плюс-мінус. Було декілька штучок таких грамів по п'ятсот, десь по пів кіло плюс-мінус. Ну, взагалі, давайте я вам покажу весь свій сьогоднішній уловчик.
Спочатку я просто ловив без підводної, друзі, камери, от, а потім уже ловив своє задоволення. Достав підводну відеокамеру, і мені хотілося просто засняти от покльовку, саме покльовку карася, подивитися, як він веде себе під водою, як він реагує на мотиля, на наживку. І, чесно скажу, я більше втикав в екран підводної камери, чим навіть рибалив. Не знаю, три чи чотири покльовки мені вдалося засняти. Окуні там просто кишили біля наживки, декілька штук також навіть були клюнули. От, ну, спостерігати за життям підводним було досить цікаво. Сподіваюсь, вам, друзі, також сподобалась підводна зйомка. Не знаю, чи в мене ще вийде вийти на лід, тому що вже, бачите, в очереті вже пороставало. Назад ішов і все время перевіряв плішньою, тому що вже появилися промоїни. От, як завжди, мені в рибалці допомагали наколінники від Профмонтаж, мотильниця, друзі, від Профмонтаж. І що я хочу ще нагадати вам, що всі корисні посилання на снасті, якими я рибалю, на е, мої мормишки, на мої бокові кивочки, та так само на мотильницю, на наколінники. Все, друзі, всі посилання можна знайти в описі під відео. Гадаю, вам сподобалась моя риболовля, так само, друзі, як і мені. Ви кайфанули разом зі мною. От, ну, я вже потихеньку буду збиратися. Рибки підловив, я думаю, що мені досить. Залишайте коментарі, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Все, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока.